А що ви пряталися від нас?
А це міжрайонний прокурор. Ми його не чекали, ми не до нього прийшли.
Нам його не треба.
Де є, скажіть нам, будь ласка, де є обласний прокурор, його заступники?
Обласний прокурор і заступники. Де є зараз?
Значить, обласного прокурора немає у нас.
Де він є?
Виконуючий
Не, виконуючий обов'язки.
Виконуючий обов'язки Балита теж сьогодні його немає.
А де він?
Відрядження. Чекайте, ну.
Чому чекаєте? Ну чому ми маємо чекати? Та що ж це таке? Ну дивіться, ну що ви нас тримаєте тут в стойлі?
Куди ви підете?
До прийому громадян.
Нас цікавить кабінет Балити. Подивіться, чи його немає дійсно.
Чекайте.
Покажіть нам кабінет Балити.
Покажіть нам, будь ласка, де його кабінет?
Ми хочемо ідемо.
Кадрова єдиниця най укаже
Який один чоловік і
Чекайте
командировочний.
чому?
минуту.
Покажіть кабінет Балити, чи його немає.
А чому ви нас тут рахуєте? Який один чоловік?
Все, ви кажете, його немає, покажіть його кабінет.
Дивіться, у нас скільки проблем накопилось, а ви нас тут один чоловік?
Покажіть кабінет Балити.
А покажіть нам його кабінет. Ми хочемо побачити його кабінет. Покажіть нам його кабінет.
Дайте минуту.
Покажіть кабінет Балити і інших заступників.
Люди хочуть до виконуючого обов'язки.
Немає
Правильно.
Покажіть, що ну
в суді.
Так, немає його.
покажіть, що його немає.
А в якому
Командировочний покажіть, де є.
Командировочні давайте.
По якому ви питанню?
Не треба нам відрядження, покажіть нам кабінет Балити.
По питанню бездіяльності обласної прокуратури, саме і виконуючого обов'язки Балити, саме його бездіяльності.
Ми починаємо до вас прийшли в приймальню.
Ти пішли в кабінет, подивимося самі, є Балита чи немає.
Він творить бездіяльність.
Йдемо в кабінет.
Давайте дивитися, де кабінет Балити і чи є він на роботі.
Ми прийшли у приймальний день на прийом прокурора. Ми нікому не можемо говорити, ми хочемо.
І нам на розтерзання Андрейшина не кидайте.
Пошлите, пошлите.
Пішли в кабінет, подивимося, є Балита чи немає.
Андрейшина нема.
Пошлите смотреть кабінет Балити.
А що ви боїтеся? Покажіть нам кабінет
Приймальний
Ходіть в клас, ходіть в клас.
заступників.
тут є приймальний.
Покажіть нам.
Ні-ні-ні, да, тут їх немає. Шукаємо його кабінет, де він є.
Його кабінет.
Шукаємо кабінет Балити і його заступників. Хоч раз побачити, де він сидить і в яких хоромах.
Говорять, що прокурор у відпустці, інший працівник говорить, що прокурор відряджені. Так ви визначте, прокурор у відпустці чи відряджені?
Дайте мені, будь ласка, книгу реєстрації його.
Хто вам сказав, що він відпустці?
Відряджені?
Хто сказав, що відпустці?
От працівник прокуратури говорить, що він у відпустці.
А може відпустці, я не знаю. Якщо відпустці.
Ну а як це ви не знаєте? А ви хто будете такий?
Дайте, будь ласка, дві.
Да, ви хто взагалі?
Я начальник відділу матеріально-технічного забезпечення.
Ви хто такий?
Я головне, що ви тут нічого не поламали.
Ми нічого. Прокурор у відпустці або у відрядженні. Непонятно.
4 грудня наказ.
Ми маємо право це показувати?
Маєте, звісно.
Да, зобов'язаний. Виконувачу обов'язків прокурора Закарпатської області, старшому раднику юстиції Балити, частину
Секундочку, і я би ще хотів, крім цього, є книга реєстра.
Ну, це генеральна
щорічної оплачуваної
Це не книга реєстра.
реєструвала.
відпустки за період роботи з 25.10 по 24.05.11 тривалістю 3 календарних дні з 10 по
Книга реєстра прошивається і опечатується слухачом. А повірте мені,
Мовчи. Все, прочитала?
12 грудня.
Чекай, ні, не прочитали.
Ні, чекайте, що ви мені чекаєте?
Слухайте, як ви себе...
Чекайте, ви не нервуйте,
Це не книга
Не
будь ласка.
реєстра.
нервуйте.
Ви не нервуйте.
Ви хто?
Ну і добре, що
Ви хто?
Це не службова
ваше прізвище
Ви хто?
документація.
кажіть.
Книга реєстра.
Ви не нервуйте.
Скажіть ваше прізвище.
Повірте мені, я працював в воєнній прокуратурі, я акредитований.
Дивіться. Що ви?
Що сталося? Ми вас повідомили.
Ми вже більше години не можемо
Військовій прокуратурі ви працювали.
Так ти же, як і ви.
дочекатися виходу до громади будь-кого з представників прокуратури.
Що ви обманюєте?
А чому ви обманюєте?
Нам постійно
Я от вас
Я обманюю?
говорять різне.
Шановний, говорить, будь ласка, дайте.
Розпорядження, значить, на відрядження, відпустка. Ми вже годину чекаємо, 20 сьогодні приймальний день прокуратури. Пан Русняк сьогодні працює?
Русняк сьогодні на роботі?
Так, Русняк сьогодні на роботі.
Тобто він сьогодні працює, виконує обов'язки?
Де він нас прийме сьогодні?
Він на роботі.
Він сьогодні має бути.
Значить, по прийому є виконувач
Він на роботі.
Але той, хто виконує його обов'язки, він отримує за це якісь відповідні доплати і виконує ці обов'язки, повинен виконувати.
обов'язків.
А ми вже годину не можемо добитися, ніхто виконує обов'язки, не де його кабінет і чому ми не можемо його побачити або хоча б записатися на прийом.
Будь ласка, вас зараз.
А там хто у вас знаходиться?
А ну зайдемо.
Шановна громада, від нас когось прячуть в кабінеті. Йдемте подивимося.
Да-да-да.
Да, Ваня, я тут прийомний. Я тут.
Йдемте подивимося, громада, нас когось прячуть від нас.
Я тут.
А ви хто така?
Відділ кадрів сказали, що ми звернемося до вас.
Звернені? Тобто, по суті, прийшовши до вас, ми маємо право побачитися з паном Русняком, бо він сьогодні приймає, так? А хто приймає?
Як не приймає, коли ВО знаходиться у відпустці,
А хто сьогодні приймає?
Один говорит, один говорит.
а приймає сьогодні ВО.
Скажіть, будь ласка, а хто сьогодні приймає?
Один говорит вот.
Приймають начальники структурних підрозділів і прокурори
Так.
Ні.
структурних підрозділів.
Ми хочемо з паном Русняком побачитися.
Немає в залі в суді.
А де він?
В суді.
В суді. Ви можете показати повістку або справу судову, по
Може подивитися?
Ні, я не можу вам нічого
якій?
Чому?
показати.
А чому?
Бо то не в мене повістка, я не в суді. Я на роботі сижу.
А в якому суді він знаходиться?
Я не знаю, в якому суді.
Не знаєте.
Хто знає?
Хто знає? Він знає. Тобто він сам бере справу і їде, і ніхто нікому не очитується.
Не читується, куди вам типу, яка справа.
Мені ні.
А кому він?
Ми будемо тут.